Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. Друзі, у цьому відео покажу вам, як можна дуже смачно і гарно приготувати шоколадний рулетик із малинкою. Починаємо готувати. Починаємо готувати наш десерт із приготування заварного крему. До одного яйця додаємо цукор п'ятдесят грамів. Розмішуємо вінчиком. Просіюємо сюди борошно двадцять п'ять грамів і добре розмішуємо усе разом. Додаємо сюди какао п'ятнадцять грамів. Знову ж перемішуємо. Наливаємо молоко двісті шістдесят мілілітрів і перемішуємо. Ставимо на вогонь середній. І увесь час перемішуючи, доводимо до першої бульки. Через декілька хвилин суміш починає загусати. У цей момент потрібно перемішувати інтенсивніше, тому що крем може пригоріти. Дивимося уважно. Ось-ось буде перша булька. Вимикаємо плиту. Залишаємо крем, щоб він повністю охолов. За цей час приготуємо бісквіт. Для приготування бісквіту нам потрібні три яйця. Додаємо до них цукор шістдесят грамів. Додаємо сіль дрібку. Та це усе потрібно разом збити міксером на максимальній швидкості п'ять хвилин. В результаті маємо ось таку гарно збиту масу. Додаємо сюди половинку чайної ложки соди, додаємо какао двадцять грамів. Просіюємо борошно тридцять п'ять грамів. Обережно перемішуємо, розтрушуючи какао та борошно. Лопатка має вимішувати знизу вверх. Наливаємо сюди молоко двадцять п'ять грамів та налили олію соняшникову рафіновану двадцять грамів. І все разом обережно, не поспішаючи, перемішуємо. Деко заслала пергаментом і виливаю на нього тісто. Тим часом духова шафа нагрівається до двохсот градусів. Тісто потрібно рівномірно розподілити по всьому деко. І відправляємо у вже розігріту духову шафу. Випікатимемо на середньому рівні. Пройшло двадцять хвилин, шоколадний бісквіт готовий. Залишаємо його охолонути. Бісквіт охолов. Зверху на нього кладу килимок для випічки. Ви можете покласти пергамент.
Перевертаю і обережно знімаю пергамент. Коли корж охолов, пергамент дуже легко з нього знімається. Корж змащуємо заварним шоколадним кремом. Трошки крему я залишаю, щоб змастити рулетик зверху. Та починаю скручувати корж із кремом у рулетик. Притискаю і закручую. Якщо корж трошки потріскався, нічого страшного, все одно ви будете його зверху прикрашати. Рулетик переклала на тацю і змащую його зверху шоколадним заварним кремом. Прикрашаємо рулетик свіжою малиною. Малинку сьогодні я придбала вартістю двадцять гривень за п'ятсот грамів. Придбала її у бабусі на стихійному базарі. Якщо ж купувати у супермаркеті, то, звичайно, вона набагато дорожча, але і набагато гарніша, відбірна. Але закликаю вас купувати продукти у бабусь. Пенсіонери у нас мають зараз дуже малу пенсію, Але коли бачу таких бабусь, які щось продають зі свого саду чи городу, у мене виникає бажання виручити їх і придбати щось. Таким чином сказати їм дякую за їх працю і заохотити працювати на майбутнє, тому що здорова людина та, яка працює. Якщо ж бабусі будуть розуміти, що їхню працю цінять, то у них буде бажання знову і знову працювати та радувати нас своїми домашніми продуктами. Рулетик наш готовий. Давайте його розріжемо. Дуже ніжний, повітряний бісквіт. Дивіться, як апетитно виглядає. Обов'язково приготуйте цей десерт. Виглядає гарно, апетитно, аромат який. М-м-м, дуже смачно. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення.